Всім привіт! Значить, тут на ремонті такий от апарат, інвертор 500 Вт. Реальна вихідна, максимальна 1000, моделька INVGC16. І, значить, зразу по параметрах по цьому у нас виходить отак от корпус і плата на цілий корпус. Нормальні стоять дроселя. Так як має бути, ще якийсь, бачу, мінімальний типу фільтр, вихідний конденсатор, дроселі. По виходу від фільтрації там завад. Дуже дуже добре, що така штука є, мало хто ставить. Так, трансформатор, ну, 500 Вт не думаю, але може, хоча може навіть і бути. Бачите, тут таке розташування, що транзистори на радіаторах розташовані. І зразу перед ними вентилятор, і це все дує зразу на трансформатор. Ну, не знаю, як там, ну, напевно, що прораховано так, як має бути, тому що радіатор якби нагрівається, це тепло з радіатора ще йде на трансформатор. Але якщо рахувати, що вентилятор, можливо, потужно і швидко крутиться, то я думаю, що може бути, що все нормально, скільки там, ну, показує практика, ці Green Cell, фірма така собі, ну, не є сама така погана, можливо, не є супер, але така одна з, я б сказав, з таких хороших апаратів, які можна ці інвертори брати. Ось так от, то конденсатор стоїть 100 мікрофарад, 450 вольт і 105 градусів. Це дуже добре. Так, тут ще по входу стоїть 16 вольт 4700. І такий же самий другий по входу низької сторони. Так, транзистори. Тут у нас стоять 3205, стандарт, класика, все нормально, все зауважте, що і ці вихідні транзистори на радіаторах розташовані. Так що, отак от, все окремо і незалежно. Далі в нас тут такий от типу шунт зроблений, нестандартний. І, як я бачу, нестандартно теж є окремий блок живлення зроблений. Це хоч і нестандартно, але і я вважаю, що нормально, тому що якщо там інших береться вивід з трансформатора, обмотки, там щось перевантаження, чи по входу, чи по виходу, воно так інвертор то робить, то не робить. А тут живлення є, стандартно запустилося і все коректно працює, якби не впливає. Бо з трансформатора, вихідна напруга з трансформатора ще впливає там, залежно від того, чи є навантаження, чи ні, і яке. Там напруга може просідати, підніматися і так далі. А тут, якщо робить блок живлення, він працює однаково, стандартно і без різних таких, якби, лишніх скачків, більше-менше. Так що в цьому плані то окремий блок живлення є досить таки добрий.
Так, далі. Так, тут стоїть, ще сховалася мікросхема G3525. Ось так, от не знаю, буде видно чи ні. Там буде легенько видно. Ось вона така от. Ну, ладно, в принципі. Там меж більш видно, кому вже так дуже треба, то поставить на паузу і збільшить. Далі вихідна сторона. Вона вже складається з такої якби платки формування синуса. Ось так от вона виглядає. Тут якийсь ще роз'єм міг бути, напевно, ще можна екранчик підключати, і тому в процесора так багато виводів. Процесор там пік стоїть. Само собою, що він запрограмований, і вивчати його, як він працює, теж не дуже є сенсу. Так, драйвера отак от зроблені, там IR 2104. Ну і стандартно все. Апарат має піщалку. Так, плата така от основна 21-го року. Ну і ще USB. USB, я не знаю, як він там по паспорту скільки, але можливо, може і 2 ампера, може і потягнути. Я скажу, враховуючи, що тут дросель такий стоїть немаленький. Ну, я думаю, можна там буде такі гаджети заряджати добре. Так що це теж нормальний плюс і нормальне добре. Є апарати, де два USB роз'єма стоять, і буває, що там дросель, конденсатор такі самі, або й менший конденсатор стоїть. Тут він з запасом. Тільки от дивно, що тут поставили 35 вольт і один конденсатор, і другий. Я не знаю для чого, оскільки тут навіть по входу стоять 16 вольтові такі от банки. Може мали такі, може така ціна нормальна, підходяща. Та й все з запасом, якби. Так що так воно може бути. Так, ще з плюсів скажу, що от блок живлення і є от, не знаю, чи то для блоку всі, чи то так для захисту, оптопари аж один і отут дві стоять. Це дуже добре, додатковий захист. Це штука така хороша і досить нормальна. Тепер про поломку. Ну, поломка тут вийшла нестандартна така трошки. Як я, ну, поспілкувався з цим, хто дав в ремонт, то виходить, тут згоріли якби конденсатори. Навіть не згорів, а вистрілив, пробився. Це, напевно, і стало проблемою того, що згоріли, що треба було замінити ці от вихідні транзистори. А так, якби це все діло не був він бракований, то все би працювало нормально. Конденсатор рідко, майже ніколи не горять, вони або бракований попався, або, можливо, при зборці, при монтажі, ще в Китаї на заводі. Ну, буває там елемент, деколи падає, то на підлогу впаде, то ще там його якось там скрутять, прикрутять, якби деформують сам корпус чи вивід. І воно в результаті зразу якби працює добре, але потім воно все рівно появляється, вилазить і, виходить, стає якби так проблемою.
Що, власне, тут і сталося, тому що апарат не перевантажувався, він просто нормально працював і перестав працювати. Отак от. Навіть не встиг нормально прогрітися. Так що буває таке, буває браки, бувають різні ситуації, тому там сказати, вгадати, те, хто деколи там дзвоните, питаєте, даєте гарантію, скільки він буде робити, ну, я знаю. Роблю нормально так, щоб воно робило довго, якщо його нормально експлуатувати. Але бувають такі нюанси, які, ну, проблеми і причини, що не можу гарантувати, оскільки не все від мене залежить і не все я ремонтую, ну, не все запчастини я міняю, коли ремонтую. І не все годен зразу побачити, особливо коли там трошки є спешка по ремонту. Так, ще з плюсів даного апарата, може замітили, бачу, що отут термодатчик є по входу, стоїть на радіаторі, і оцей от другий стоїть по виходу на оці от транзистори. Це теж свого роду захист, і це дуже добре. Переважно ставлять один термодатчик десь на радіатор або на трансформатор. Тут на трансформаторі нема, але оцей стоїть елемент в першу чергу. Якби ще поставили тут, було б взагалі ідеально. Ну, можна сказати, <laughs> вічно би працював. Але так, шутка, звичайно, вічного немає нічого, але, напевно, розраховано, що транзистори нагріваються швидше, ніж трансформатор, оскільки якби нема таких багато проблем з тими апаратами, щоб вони приходили по якійсь такій причині, що там вина зборки, пайки чи щось таке. Оце от єдиний перший випадок, і то я не впевнений, оскільки апарат був ще там в ремонті вже в когось. Тому, ну, що якби проблемою, що там конденсатор тріс, і якби його прийшлося замінити, і він, напевно, став причиною того, що воно згоріло. А так, в принципі, в цілому апарат такий хороший, нормальний, можете брати, якщо попадається, звичайно, по адекватній ціні, а не з там докиданням, переплатою і так далі. Виходи тут теж стандартні роз'єми. До речі, тут нормально продуманий ось заземлення, кому потрібно, барашкою затягнув, закрутив і все супер. Більшість робить там гайки, болтики, треба шукати, це все незручно дуже. Тому або варіант, ті, що гаєчки тут роблять, або хай би кидали ключик якийсь всередину, або робили отак, от, що нормально є. То людина, виходить, купила, принесла, підключити, заземлення немає. Ну, не кожен має набір в будинку, в домі, особливо багатоквартирній, набір ключиків, інструментів там, чи навіть тих самих пласкогубців. Так що, ну, це якби мали передбачувати. Тут ця проблема взагалі не проблема. Це все вирішено, робиться, якщо треба, без проблем і все нормально.
Так, надіюся, огляд був максимально короткий і корисний. Якщо там є ще в когось якісь додаткові питання чи що, то питайтеся, пишіть. Буду радий відповісти. Так само є підписники інші, які мають апарати, вміють, дехто і теж може написати рекомендацію, якщо я не побачу. Тому отак от. Обмінюємося думками, ділимося досвідом, і все буде добре. Все, бувайте, хай щастить і до нових відео.